Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Не озирайся на результати. Чи буде добувач перлів робити ґудзики із відпрацьованих мушель? І чи буде той, хто підводить до родовищ перлів, ловцем перлів? Вкажи на місця. Навчи добувати скарби духовні, віддаючи відпрацьовані мушлі, щоб за ними вчились розпізнавати істину. Свої ж вистраждані кристали неси в дар Отцю. Це твій вклад у скарбницю світобудови. Не розпорошуй себе через дрібниці. Чи ж буде той, хто йде через ліс на вогонь, збирати хмиз для ватри, для нього ж розпаленої? Кожне відхилення від стежини, як петля немічної тварини, що втікає від погоні. А вожак, який веде стадо, пройде крізь ліс, не зломивши гілки, не озирнувшись на місця коротких зупинок. Пам'ятай, тих, хто відхилився на бокову стежину, шукаючи соковиту траву, не чекають наприкінці шляху. Хто захистить від погоні того, хто загубив слід? І стане той, хто відхилився, здобиччю, а той, хто переслідує, переможцем.